Сьогодні в мене така тема: чому ж наша імунна система нас, замість того, щоб піклуватися за нас, атакує наше тіло? Ну, давайте подивимося на це з іншої сторони. Чому ж так стається? Справа в тому, що автоімунні захворювання у нас на 80% це жінки. І чому так? Тому що в нашій культурі запрограмовано, що жінка бере на себе все, всі емоції, всі стреси, всі переживання. Вона відповідає за атмосферу в сім'ї, вона відповідає за атмосферу з дітьми, з усім. І, звичайно, що вона собі не дозволяє навіть показати ту злість, ту вину, ще той страх, який в неї є. Сьогодні якраз на прямому ефірі о 19 годині я буду говорити про це, як жінкам і чоловікам справитися з цим стресом, як зробити так, щоб він не руйнував ваше тіло. Сьогодні дам якраз вам дві техніки для того, щоб ви могли швидко вийти з <clears throat> своїх таких емоцій, які вам заважають і які руйнують ваше тіло. Це будуть техніки швидкі. І, звичайно, дам, як працювати з цим, як прийняти свою оту тіньову сторону, оту, що ви ховаєте від людей, тому що якраз оця тіньова сторона і руйнує вас. Сьогодні ми про це поговоримо. Тому запрошую вас сьогодні о 19 годині. Приєднуйтесь до ефіру, він безкоштовний. Задасте питання, поговоримо. І, звичайно, буде набагато більше, тому що я дам техніки, які будуть працювати, якими ви зможете користуватися, які завжди прийдуть вам на допомогу тоді, коли ви вже себе не можете стримати. І, ну, чому ж так стається? Ви ж, ну, розумієте, що жінка на себе, ну, вона так запрограмована, так у культурі нашій є, що вона має бути оберегом всього. І ось цей оберіг всього, і ось ці наслоювання, що я маю бути спокійною, врівноваженою, дуже гарною завжди, ну, де б яка ситуація не була, я завжди маю виглядати на всі сто. І ось ці такі ситуації, вони і приводять до стресу. Вона не дозволяє собі показати свою злість, вона не дозволяє собі реагувати на злість. І для того тільки, щоб догодити чи чоловікові, чи в колективі, чи дітям. І <clears throat> сьогодні якраз ми навчимося бачити цю сторону, яку необхідно проявити. Тому я з радістю сьогодні проведу для вас такий ефір. Він буде корисний для вас в першу чергу. І, звичайно, я буду рада, коли ви прийдете туди і ми поспілкуємося. Гарного дня!